Усім привіт! Це шістдесят перша серія зомбі апокаліпсису Майнкрафт. Так. В минулій серії ми ще додали сюди двоє броні трішки. Так, деяка на мені е, е, шкіряна червона куртка і шкіряні чоботи. Так. Ну, то було, е, настає, ну, вже настала зима давно. І стає холодніше. Но сніг поки що на нашій базі не випав. Ну, я не знаю навіть, чи він випаде. Ну, якщо не випаде, то нічого. Так. Давайте що? Так, в мене ще ізумруд лишилося, останній сундук. І давайте ми ще. Так. Так, тут є в пічках вугілля і тут є їжа. Все. Давайте ми ще підемо, зберемо солодкі ягоди. У нас їх дуже багато. Це навіть добре, та бо навіть жителі, інші тварини, і окрім всі, окрім лисиць, можуть їсти ягоди. Так. Так, ще давайте ми подивимось. Так. Тут, значить, так, тут безсмертя є два і три щити. Щит я брати не буду. Давайте ми підемо поки що на вулицю і закриємо двері, щоб ніхто не вийшов. Так, ну, так, лисиці в обох повідець. Так. Давайте ми... Ну, думаю, давайте ми підемо. Зараз буде реклама, я включу камеру. Так. Давайте ми ще, у нас десь було ось сире м'ясо. Наш мусить бути десь зажигалка. Так, тут нема. І блоки вони точно не лежали. Видно, у нас нема. Так, потрібно залізо у нас є, немає креміння. Креміння. Тоді давайте підемо десь добувати. О, так, треба закрити. Ну, сказати.
Я вбив. Відступаємо поки що. Давайте йдемо в десь біля води, або ще десь там кремінь частіше спавниться. Так. Так, зомбі-житель пішов. Так, ти воду. В воді найчастіше є кремінь. І тут є, може бути багато втоплеників, тому треба бути акуратно, щоб вони мене не злили. Ось. Я граю. Так, мені гнила плоть не потрібна і лопату беремо. Так, давайте будемо починати його копати. Так. Я не знаю, так. Ну давайте хоча б чотири візьмемо. Нам багато не треба, та бо навіть з одного може випасти кремінь. Давайте візьмемо хоча б сюди. Так, це сюди. Дивимося там поки що далі наш перший. Давайте ще ми, як видно, лисиця вилізти не можемо. Давайте ми допоможемо. Далі самому мені потрібно вилізти. Так, сюди. Трішки закопаємо. Ось так. От. Ось так. Все, думаю, лисиця вилізе. Ця земля мені не потрібна. Так, і йдемо на базу, будемо там на базі добувати кремінь. І зробимо зажигалку. Так. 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 І тепер давайте будемо добувати. На кожен раз випадає кремінь, нам треба один хіба кремінь. Більше нам не потрібно. Якщо що буде, ми викинемо. Так, треба лопата. Можна без лопати, але з лопатою швидше. О, з першого випав кремінь. Це дуже добре. Не буде треба довго час тратити, щоб це все викопати. У нас навіть два кремня. Ну, два хай буде. Один ми використаємо, другий ще може знадобитися колись. Так, ці от, ці от гравій ми викидаємо. Так. І йдемо крафтити зажигалку. У нас десь було залізо, ось воно. І крафтимо. Щоб підпалити. Ось.
Складаємо це в сундук. І тепер ми можемо вже, ну, так, зараз підпалимо вогонь і пожаримо м'ясо. Можна було в пічці, але я ось так зроблю поки що. Так. Ось жариться. А я зажигалку поставлю десь в сундук. Воно на, не потрібно вже буде. Ще дістану наперед лопату, щоб можна було зразу, коли все дожариться, погасити. Так. Це м'ясо я просто наперед положу в холодильник, а одне дам собаці. Це для того, щоб не було треба, для прикладу, якщо буде потрібна дуже їда, щоб не було треба. Так, загасили, щоб не було потрібно дуже довго е, ну, виходити, жарити. Так, зараз буде реклама, я включу камеру. Так, реклама пройшла. Одне м'ясо погодую песика. Так, друге м'ясо, яке ми жарили, сховаємо в холодильник, а рибу. Так, ось риба. Я тут дамо ось ці лососи готові. Так, погодувала їх і ще лисиць погодую, дамо їм їжі. Так, ягоди. Так. Ось і ягоди. До лисиць. Так, вона там. Добре. І ось так от погодуємо її. А де наша друга? І у нас взагалі колись навіть було і п'ятеро. Потім у одної десь втікла. Їх з самого початку була у нас одна лисиця, потім дві. Потім три, чотири і так далі. До п'ятьох. П'ята у нас найпершою втікла, а потім четверта і третя. І лишилося у нас хіба дві. Так. Давайте ми ще... Так, мені поки що змінимо. Не будемо делать на трішки пізніше. Так. Сюди от положимо. Так. Складаємо сюди все так. Тут буде ось так трішки це сюди. Складаємо дві. Так.
Це сюди положимо, це сюди. Так. Все. А давайте ще. Ой, так. Треба на ліжко поставити. Так. І це кінець шістдесят першої серії Зомбі Апокаліпсису Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!